Емоції, ну, насправді емоції просто переповнювали кожна хвилина часу. От просто з першого, з першої секунди до останньої, і навіть на останній секунді також емоції, скажімо так, не закінчилися, бо серія пенальті, просто каскад, промахи, стійки, сейви. Я впевнений, що всі вболівальники, що прийшли сьогодні на нас подивитись, нас підтримати, вони, ну, точно пішли з позитивними емоціями.
На чому команда працювала після першої гри, яка закінчилася з рахунком п'ять п'ять? На чому робився акцент?
Після першої гри ми особливу увагу уділяли їхньому підключенню п'ятого, тому що голкіпер дуже часто піднімається і, до, і робить це доволі таки вправно, і щоб ці всі передачі діагональні, розрізні, з кута в кут не проходили. Якщо пам'ятаєте, київський матч, перший пропущений гол якраз таки з підключення голкіпера. От, сьогодні знову ж таки його результативна дія була в третьому м'ячі. Проте, скажімо так, створив він порівняно з київським матчем менше, от, і я вважаю, що якась тренерська заслуга в цьому також є.
На тренуванні пенальті працювали над цим елементом гри?
Звісно, ми от середа, п'ятниця тренуємося, і от якраз таки вчорашнє тренування у нас було більше тактичне, ніж фізичне, фізичне таке. Напрацьовували стандарти, потім пробивали десятиметрові, шестиметрові. <laughs> По правді скажу, що вчора у польових виходило трошки краще. Ну, а я сам розумію, що все ж таки провести таке от бережливе тренування, не дуже енергозатратне, да, вчорашнє, і сили ще, сил було гораздо більше, тим паче, що і тиск трибун, також не забуваємо свій якийсь момент. Атмосфера, атмосфера, чесно кажучи, просто космос. Дякую усім. Я був присутній от на минулому матчі київському, і я вам скажу, ну, ми показали їхнім вболівальникам, що ми також вміємо, вміємо підтримувати своїх. Да, і людей, на мою скромну суб'єктивну думку, було, ну, приблизно на декілька навіть порядків більше. Ну, от, якось так.